Віталій любителі шахів грає проти Hero Швейцарія, рейтинг 2057. Тут треба не зівнути просто-напросто. Щось. Забери пішечка, будь ласка. Ну, мат зараз отримаєш. Хитрий. Хоче забрати в мене коня. Представляєте? Чи не представляєте? Так, кінь Е6, Фе, ферзь. Що це нам дає? Не знаю, що дає, але я вже хочу так зіграти. Слони, ферзі зараз по білим полям. Бум-бум-бум-бум. Якогось пішака ще одного від'їм. Звісно, складно це все, ну. Не поняв щось. А, ти хочеш ферзя сюди привести. Тепер поняв. Тепер поняв. Якщо я пішов F5 зразу, то ти пішов Е5, да? А я тоді слона підведу. А, так. Ну добре, якщо зараз на мат напасти, то ти б'єш конем, а я б'ю шахом тобі. І мат не всі. Чи не мат? Зараз все віддам і мат не поставлю. Ну таке буває нам. Можна кінь є, чи ти слона підведеш. Добре, слона ти взяв. Можна F6 піти. Ні, F6 ні. Шах. Ти маєш йти сюди, правильно, правильно. Я шах. Ні, шах так. Ти сюди. Я шах такий, ти сюди, я шах такий. Ну, придеться так. Тут, правда, ферзь захищає коня, да? Неприємно, звісно. Тоді може F6 взагалі. Ні, F6 ні. F6 ні. А отак от.
Добре. Тура приймає такий хід. Ти ж мені даєш підвести ще фігуру і знищити цього коняку. Дивний хід. Двері дивний хід. Якщо я б'ю турою, то ти б'єш GF, да? І там нічого ми не зробимо. А тут прям б'ємо і... Дав мені час суперник. Все-таки ферзі так тримав тут сьому лінію. Що ти хотів? Що ти хотів? Тепер оцей важливий пункт F6. Все тримається на коні. Він не втримується. А, я тут ще міг, да, щось робити? Тепер міг. Тю. Зрозуміло, да. Тепер він мусить це поле захищати. Ні, ну все рівно ти ж бив слоном, наприклад. Ні, ну ти можеш і слона мені віддати, я не проти. Я не проти. Тут ферзь тримає. Відкритий шах — це небезпечно. Ну, не тримається позиція. Цікаво, де він помилився конкретно. 81 на 69. Конкретно раз помилився. Так. Спочатку ДЦ, ну окей. Треба було саме слоном бити. Ідея в тому, що ми якби заставляємо мінятись. Ми не міняємося, тому що ми віддали пішака, і в нас перевага трошки в розвитку, але невелика. В чорних все-таки матеріал важливіший тут. Виявляється. А тут все-таки ферзі точно не міняються. Це послаблення. Це не сильно. Не так сильно. Тут він правильно, правильно. Не туди пішов королем. Король D8. Ну так, тут якби лінія F може відкритись і заграє тура. Ферзь сам мало що може зробити зі слоном, звісно, кінь може якось пришкандибати. Але коли тура прийде, Будуть по-іншому розмовляти з ним. А він якби пішов в коротку рокировочку. Ну тут 5, і воно вже це не тримається. Сильніше було йти сюди. Віддавати якість. Ну, тут ще можна так прихопити. О, весь комплект. Ну, добре. Це не так сильно, але все добре. Так, кінь h5 треба було грати, але я розраховував на цей хід. І потім тура f7. Ну, тут щось він по-іншому міг зробити. Так, тут мати. Ну, тут дуже сильно d5. Ну, не знаю. Да, треба відкривати ще цю лінію і якби все. Ну, тут. А, король g8 і отак от. І тут тільки тура f5, ну окей, ми маємо виграти коня. Не шах, не сюди, от тільки тура f5, коника. Ні, навіть не коника. Ми просто продовжуємо атакувати. Ну да, всі фігури мають грати, хоч у нас немає матеріалу, але дуже сильна ініціатива. Отак от саме. Слон Е6 якось тримається цю всю двіжуху. Ну, виглядає не дуже за чорних. Добре. Справді, все було так. Справді, тут воно не тримається. Да, відкритий шах, ну якби він ще й так став. Віталій Баталій шахів грає проти Лукаса. Нідерланди, рейтинг 2045. Ферзевий гамбіт. Ти думаєш, тобі на користь так грати? Не знати я, не знати. Хочу пішачка на Е5, така цікава структурка. Що можна було тут забрати. І не вичворяти. Ну ми так підемо. Можна було Е6 піти, було б це цікаво. Зараз, мабуть, також можна, але я не хочу. Я хочу блокадного коня. І десь на F5. І підвести всіх туди кудись. За рахунок того, що у нас було багато простору, у нас така хороша перевага.
Так, ну те, що ти причепився до пішачка на Е3, мені не дуже подобається. Якщо я відійду сюди, на кінь F5, що ти зробиш? Кінь B6, ферзь H5. Взяли, взяли. Ну, давай ти пожертвую пішака, так як ти якось дивно розіграєш цю всю річ. Не хочу, щоб ти тут мені так от туди-сюди. Поки в мене є перевага в розвитку, я хочу її трансформувати в ініціативу і атаку на цього типа. Типа звати король. Десь ферзь 4 вже погрожує. Якщо буде грати прямолінійно, щоб типу, там десь пішака з'їсти, то я якби цього і хочу від нього почути. Побачити, побачити, почути. Так, пішачка жертвуємо, мабуть, залюбки. Питання в тому, чи як? H5 грати? Чи G4, щоб він взяв, ми взяли. Він G6, ми на H6. Правильно, правильно. Ой, він може тут просто зразу взяти. Яка різниця? Це просто буде перестановочка. Очка ходів. Байдуже. Мато висить. Мато висить. А тут буде подвійний ударчик. Перестановочка на мою користь. Виглядає це все рівно як не те, що треба. Кінь якби і хотів прийти на F6. Ти захистив слона, але ти послабив поле Е4. З конем на F6, бо як ти будеш боротись, коня повернеш, бо ну, на D5 воно краще, да, виглядає. Ну, не знати. F5 таке, типа, кінець майже, ні? Далі хочу коня поставити. Угу. Може, не кінець балади. Може, і не кінець. Це все тільки початок. Так.
Е6 давай тоді. 6 ти просто можеш забрати, да? Зараз слабкість буде. Все-таки цей слон мені не подобається. Його треба знищити і дістати оцих полів. Знаю, що ти там нарахував за одну секунду, але я йду тобі мат ставити. Так граю впевнено прям, за мілісекунду. Конем прям. 73 на 70. Ну, щось він. Я б міг просто забрати коня. Ну, не очікуєш від суперників таких подарунків. Дуже дивна гра. Можна і 6, мабуть, було піти також цікаво. Хоча це не так сильно, да? Тут чорних навіть таке влаштовує така річ. По комп'ютеру. Відразу ферзь h5 було, я не знаю, він би так, мабуть, зіграв би. З іншого боку, просто велика хороша перевага, а у чорних одні проблеми. Суперник розвиненими фігурами походив, помінявся. Залишився кінь на d7, який закриває слона, слон не вийшов. І все. Король самотній. Ну і так нормально. Нам, мов, слабкість якось треба дістатись да поставити мат. Нам допоможе шах конем, який вижене короля. Поле G5 контролюється, крім цим пішаком, слоном. Пішак не може брати по правилам шахів король на зв'язці. Треба знищити захисника. Ну і все. І дістались до короля.